С З Ч дають майже дев'яносто дев'ять відсотків випадках. Дезертирство дуже рідко дають. Коли людина, військовослужбовець колишній, який перетнув, до прикладу, незаконно кордон, коли він мав статус військовослужбовця, тоді вже йому приписують статус С З Ч. А коли вже починаються слідчі дізнаватися про те, що він незаконно перетнув кордон або інші відомості про це наявні в них, вони вже починають кваліфікувати ці діяння саме як дезертирство. Основна проблематика в тому, що, на жаль, ніхто з військовослужбовців абсолютно не хоче ні йти не в С З Ч, не в дезертирство. На жаль, трапляються у дев'яноста відсотках випадках, навіть, я б сказала, майже сто, саме коли командування змушує робити це хлопців. До прикладу, зараз відбувається дуже багато подій, зокрема і на прифронтових територіях, про які ніхто не каже. Тут зараз потрібно говорити не про, на жаль, тут зараз потрібно говорити не про питання. Тут, на жаль, зараз потрібно говорити не про питання С З Ч, не про питання дезертирства, не про питання мобілізації, а про питання відношення безпосередньо командування до військовослужбовців. Бо, на жаль, є випадки, коли е, солдату прямим текстом кажуть, ми тебе не направимо на В Л К, хоча ти на це маєш право, іди в С З Ч. Ми тобі не дамо на виконання наказу, що також має місце, йди в С З Ч, ти нам тут не потрібен.